Нагадаю, що п'ятого вересня Верховна Рада призначила на посаду міністра у справах ветеранів екс-заступницю міністра оборони Рустема Умєрова Наталію Калмикову. За інформацією із сайту уряду, дванадцятого вересня, фактично відразу за кілька днів, вона зустрілася з послом Данії в Україні Оле Егбергом Міккельсеном, аби обговорити співпрацю у сфері ветеранської політики, зокрема розвитку, розвитку системи працевлаштування та психологічної підтримки для ветеранів війни, а також їхніх родин. Чиновниця ознайомила посла Данії з ключовими пріоритетами роботи міністерства, яке очолює, і додала, що Україна зараз, цитую, працює над розробкою та впровадженням програм соціальної та професійної адаптації. Кінець цитати. Це слова Калмикової, наскільки я розумію, які спрямовані радше і найперше до закордонної аудиторії, до закордонних її колег. А як щодо слів і бажано дій до українських громадян, які спрямовані якраз на українців, пане Костянтине, знаємо, що ви днями мали нагоду із групою ветеранів російсько-української війни, із групою своїх побратимів віч-навіч поспілкуватися із Калмиковою. Отож, які нагальні питання, що стосуються українських захисників, їх соціальної підтримки, ви обговорювали, і про які тенденції розвитку Міністерства ветеранів після нещодавнього оновлення керівництва цього відомства вже можемо говорити? Що ви для себе виокремили?
Ну, хочу одразу зазначити, що було б ну, некоректно одразу критикувати міністерку, бо вона тільки що зайняла цю посаду, і ми, як ветерани, будемо спостерігати і робити вже висновки за її конкретними справами. Щодо тенденцій, дуже гарне слово «тенденція». Я от одразу зазначу, якщо нас слухають ветерани, не очікуйте ніяких, ніяких тенденцій щодо вашого становища з боку держави. Мається на увазі позитивних тенденцій. Причина одна – нема грошей. На наступний рік, двадцять п'ятий, в держбюджеті закладено вдвічі менше грошей, аніж у дві тисячі двадцять четвертому.
Тобто, якщо у двадцять четвертому, в поточному році ми не відчували якоїсь такої теплої любві від держави, то в двадцять п'ятому того, що ми не відчували, буде ще в два рази менше. Якщо ви мене спитаєте, шановні ветерани, чому е, так відбувається і чому в країні немає грошей, точніше, чому таке відношення до нас, до ветеранів, я вам скажу. Е, все дуже просто. Е, це від того, що є більш важливіші справи в державі, ніж ветерани, ніж ті, хто захищав і хто сьогодні захищає, хто завтра повернеться додому, скалічений, поранений. Це для політиків і можновладців не є причиною турбуватися за нас. А які ж причини стоять вище нашої долі з вами, ветерани? Ну, напевно, це зарплата політиків та чиновників, причому всіх рівнів. Я от вам е, дам декілька зараз цифр. На двадцять п'ятий рік у держбюджеті збільшується фонд оплати праці для державних органів. І на хвилиночку просто. Верховна, Верховна Рада України, апарат на двадцять шість, на двадцять шість цілих дві десятих відсотка. Офіс президента одинадцять цілих дві десятих відсотка. Я всі не буду називати, просто такі кричущі. Наприклад, спеціалізована антикорупційна прокуратура на сімдесят один цілих дві десятих відсотка. Нацкомісія з цінних паперів сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка. БЕП, це економічна безпека, сімдесят п'ять відсотків. Рахункова палата тридцять вісім відсотків і так далі. Тобто це дуже важливо для держави. От чиновники і депутати мають отримати якомога більше під час війни, в той час, коли ветерани, ну, микують, коли ветерани просять допомоги, а чують в зворотньому зв'язку, що її не буде. Тепер до самої...
Пане Костянтине, а як можна цю проблему вирішити? Як, зокрема, долучитися до цього вирішення може безпосередньо новопризначена нещодавно міністерка ветеранів Калмикова?
Все легко. Ну, насправді ж, це ж не перший міністр Міністерства ветеранів. Я в двадцять п'ятому році був у складі робочої групи, ми шукали гроші на двісті вісімдесяту постанову, це забезпечення житлом ветеранів з окупованих територій. І я поділився з новою міністеркою нашим досвідом. Я розповів, як це робиться. Ну, по-перше, <clears throat> ми запросили в цю групу фахівців з бюджету, економіки, аудиту, і з олівцем в руках пройшлися по держбюджету. Ви не уявляєте, скільки там просто мертвих програм, які насичені грошима, скільки там неактуальних статей, які взагалі не будуть використані. Якби ну, ці гроші би тоді використали для ветеранів, повірте мені на слово, проблема була б вирішена. Ну, проте всі не витратили, але ж якісь відтіля взяли гроші, і ми бачили результат, що багато ветеранів з окупованих територій отримали кошти на житло. І це спрацювало. Крім того, я порадив новому міністру звернути увагу на доходи Нацбанку. Там взагалі йде щось таке, що на голову не надінеш. Допомога західна, яка йде сюди в Україні, акумулюється в Нацбанку. І далі там їх прокручують на депозитах, отримують сотні мільярдів гривень прибутку. От на цей рік, якщо я не помиляюсь, там буде чистого прибутку там більше ста сорока мільярдів. Ну, це що, не кошти? Кошти, але ж ці кошти не підуть на допомогу біженцям чи ветеранам. Ці кошти осядуть у цій паразитарній банківській системі. І, ну, не знаю, наскільки готова е, нова міністр скористатися такими порадами, проте е, я зауважив, що, е, до речі, це не першому міністру ми говоримо. Е, використовуйте ветеранів як таран, використовуйте таран, ветеранів як свою армію. Ми готові вас підтримати заради таких благих і божих цілей і розповісти будь-якому президенту чи прем'єр-міністру, як він має вести себе по відношенню до ветеранів і, і як він має звертати увагу на проблеми ветеранські через міністра. Як воно буде далі, подивимося. Проте е, справедливо зазначити, що на цій зустрічі е, було вирішено декілька поточних питань одразу. Е, по-перше, там були присутні мої земляки з Луганської області, е, ветерани з чотирнадцятого року, зараз там приїхали прямо з фронту, хлопці е, воюють.
І відношення місцевої влади до цієї категорії ветеранів-переселенців – це катастрофа. Ну, це просто жах. Ну, нас немає ніде, ніякій громаді, нас влада не бачить, громаді, нас влада не бачить.
Де ніяких і люди повертаються, люди.
І взагалі в нікуди. Е, мало того, що держава там поклала такий товстий і довгий, але ж і місцеві влади ігнорують ветеранів як явище. І це проблема. І це було е, заакцентовано на Луганську область, безпосередньо на голову обласної адміністрації Лисогора і заступник Калмикової, який там був присутній, Руслан, запевнив, що буквально там завтра, післязавтра буде нарада, і вона буде присвячена, присвячена саме Луганській області і цьому керівнику області. Ну, це нормально, подивимося, як воно буде. Але ж на сьогодні, до речі, я також зазначив міністру, е, ну, я здивований, чому так відбувається. Я сам інвалід, е, користуюсь там послугами е, наших лікарів. І де б я не був, ну, принаймні в Києві, може у вас там по-іншому, коли заходиш в лікарню, е, то на жодній двері нема надпису, що інваліди російсько-української війни обслуговуються без черги. Там можна впасти біля дверей. Люди, люди вже настільки там жорсткі стали по відношенню до ветеранів. Вони, більшість не реагує на це. Якщо ти скажеш, що ти там інвалід, тебе не пропустять частіше. Але ж я спитав у міністерки, ну це що? Це, це складно. Тим більше, е, де інколи е, трапляються надписи, що ветерани Великої Вітчизняної війни інваліди обслуговуються без черги. Тобто їх вже нема, вони вже е, вимерли, але ж е, ці трафарети висять. А наші хлопці, до речі, там були е, на зустрічі е, ветерани, один з них ну, ну, там, ну, з трудом тримався, бо з лікарні приїхав. Ну, такі питання там були обговорені. Е, стосовно житла. Е, ветерани також скажу, що очікувати не слід нічого, треба розраховувати, на жаль, на себе, бо знову таки е, грошей нема і не буде. двісті вісімдесята постанова е, зупинена. Чому я кажу, не буде? Ну, тому що економіка лежить на спині, Гетманцев її вбив остаточно, тобто надходжень до держави не буде. А як сказала міністерка, що ну, якщо з Заходу буде якась допомога цільова на ветеранів, ну, звісно, ми там щось там е, дамо і вам. Тобто це все Якось воно не по-державному і не по-людськи. Проте я почув там досить цікаву, це була не пропозиція з їх боку, а вони поділились, тобто заступник, перший, чи який, я не знаю, Калмикової, сказав, що відтепер вони розробляють програму, яка буде, яка буде контролювати лікування ветеранів. І не просто контролювати, тобто кожному ветерану на рік буде виділятися, там, ну, скажімо, п'ятдесят тисяч гривень, і тепер цей ветеран може спокійно заходити в лікарню, і ніхто від нього не буде відмовлятися, ну, як зараз, бо нам потрібно там інвалідам якісь там безкоштовні ліки, ще щось там, процедури. От. А тепер все буде зніматися з цього рахунку спеціального і е, сплачуватись за ці послуги. Ну, якщо буде так, ну, це дійсно класно, я, я це під, підтримую. Ну, десь от так, якщо коротко.
Угу.